Київ, на годиннику двадцять перша тридцять. Наша знімальна група працює на вулиці Стельмаха. Тут позашляховик «Тoyota» зібрав докупи аж три автівки – «Форд», «Шевроле» та «Джип».
Я работаю в офисе напротив. Я услышал сильный удар. Э, Я выглянул в окно, увидел, что несколько машин стоит разбитых, э, поднимается пар.
Свідки аварії кажуть, «Форд», «Шевроле» та «Джип» стояли припарковані на тротуарі. «Тoyota» їхала по вулиці Стельмаха. Аж раптом водій не впорався з кермуванням, і машина на повній швидкості злетіла з дороги.
Выскакивает, бьет Форд. Форд, в свою очередь, бьет э, серебряную машину «Шевроле», а «Шевроле» задом уходит в джип.
Важко навіть уявити, що б сталося, якби на тротуарі були пішоходи. «Тoyota», кажуть свідки, летіла по вузенькій вуличці на шаленій швидкості. А от чому водій не впорався з кермуванням, з'ясувалося трохи згодом.
Молодой человек абсолютно пьяный. Сейчас он уже выглядит чуть-чуть лучше. В тот момент он не мог стоять на месте, очень сильно качало. Он не мог посчитать количество машин, которые пострадали в результате въезда.
Свідки кажуть, водій позашляховика поводив себе дуже зухвало. Після аварії буквально вивалився з машини, бо не міг триматися на ногах. І що найцікавіше, розгубив ледь не всі свої речі. Серед них люди помітили посвідчення працівника Служби безпеки України.
Посветите фонариком, пожалуйста. Вот удостоверение Леша, сними его. Вот удостоверение.
Э, майор Новиков Евген Евгений Михайлович, старший оперуполноваженный.
Отже, водій «Тойоти», майор Ес Бе У, мабуть, відчував свою безкарність і тому сів за кермо на підпитку, кажуть очевидці. Окрім того, що чоловік порушив закон, він усіляко намагався ухилитись від відповідальності.
Он водитель. Он, кстати, пытается сейчас, по-моему, сбежать.
Незважаючи на свідків, інспекторів ДАІ та телекамери, працівник Ес Бе У вирішив просто піти з місця аварії. Наш репортер разом з оператором пробігли стометрівку, і їм вдалося повернути чоловіка назад.
Вы за мной?
Да,
Что сказал?
просто вы уходите с места Д Т П.
Не, мы не уходим, мы на месте.
Э, Вы могли бы рассказать вашу точку зрения, что произошло?
Да ничего не произошло.
Куда ты уходишь?
Ты кому?
Тише, тише, тут какая-то агрессия.
Кто?
Я говорю, куда ты убегаешь?
Ты кому говоришь?
Тебе говорю.
Кто ты? Вот кто ты такой, да, вот кто ты такой?
Я. Кто я такой? Я свидетель, который видел, как ты, бля, побил машину.
Да. Какую машину ты уважаемый?
Форд, Лачетти, Чероки.
Как я, как я повезу?
Працівник Ес Бе У поводився відверто агресивно. Десятки людей бачили, як він вилетів на тротуар та розбив три машини. А силовик чхати на це хотів, вважав себе невинним і вигадав чергову нісенітницю.
Я ехал прямо, и на меня выехали две машины. Я их ударил. Сдавали задом.
Как, обе машины сдавали задом?
Одна, а потом за ней вторая.
Ще один трюк від майора С Б У, як обійти закон, також не пройшов. Хитрий чоловік видзвонив чи то свою дружину, чи то подругу, і коли вона приїхала, знову спробував усіх ошукати.
Они начали пытаться сказать, что она была за рулем, потому что она ж трезвая. А вначале он вообще не признавал то, что он пьяный, то есть он говорил, что он совсем не пьяный, он вообще он все нормально. Ну, это сейчас он уже более адекватный, он хотя бы может говорить.
Обурені люди заявили, цей майор та його зухвала поведінка дуже добре характеризує усю правоохоронну систему в Україні. Звісно, невеличка аварія та кричущі події навколо неї – це лише крапля в морі, але у цій краплі дуже добре відображається суть системи. Здавалося б, люди, які мають захищати закон, перші його і порушують, бо саме правоохоронці дуже добре знають, як обійти букву закону і вивернути ситуацію на свою користь.
Ну, возможно, в С Б У он не будет работать, а будет работать в милиции. <laughs> Ну, я точно не знаю, мне кажется, что этот человек останется вполне, ну, в ком- комфортабельных жизненных условиях.
Вкотре люди згадали і про реформу у правоохоронній системі, згадали і про люстрацію високопосадовців. Однак кажуть, не буде з цього діла, доки мінятимуть лише закони, бо в отруєній системі насамперед потрібно повністю змінити штат, адже у більшості правоохоронців можливість порушувати закон вже закладена у підсвідомості, і змінити цих людей навряд чи вдасться.
Україна успадкувала кадровий склад С Б У з К Д Б Української Р С Р. Всі ті професійні деформації, психологічні деформації Україна фактично успадкувала. Люди це не усвідомлюють і не бачать, але такі приклади, які ми бачимо, інциденти, це професійна деформація і це глибоко ешелонований за Адлером комплекс неповноцінності. Це психологічний комплекс неповноцінності, який компенсується чим? Владними повноваженнями, компенсується життям на власну користь, служінню, продажею посад. Ми повинні ставитися до них як до психічних інвалідів за ступенем продажності, за ступенем корумпованості, за ступенем генералізованого життя самопосвяти для власної користі. Всі працівники, які працювали в Службі безпеки України, не мають права подальшої роботи на благо українського народу.